Ізюмчани проти. У п'ятницю тридцятого березня на центральній площі міста було організовано пікет проти підвищення цін на проїзд у громадському автотранспорті. Нагадаємо, шістнадцятого березня на засіданні Ізюмського виконавчого комітету було прийнято рішення погодити граничний тариф про оплату транспортних послуг на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування у розмірі трьох гривень.
Акція широко анонсувалась в інтернеті через соціальні мережі. Палатку перед будівлею міськвиконкому почали збирати ще о пів на дев'яту ранку. Вона мала символіку комуністичної партії. Там же молодики роздавали листівки з інформацією про мету акції.
Мы хотим, чтобы цена упала не с трёх гривен была, хотя бы два пятьдесят, как раньше.
Біля намету збиралися люди, які вкрай негативно говорили про можливе підвищення цін на проїзд у громадському транспорті. І додавали, навіть пенсіонерам, які мають пільги, доводиться складно.
Везде цены два рубля. Вот в Харькове я был недавно, в Харькове два рубля. У нас в Изюме вообще предела нет. То вода, цена сумасшедшая, то я не знаю, как пенсионеры вообще выдерживают. И вот, вот пенсионеров, пенсионеров надо пускать в автобус бесплатно. Я сколько езжу в автобусе, никто абсолютно не пускает бесплатно. Пенсионеры все просятся, как вроде бы эту подачку им дают какую.
Проте пікетом будівлі міського виконавчого комітету все не завершилось. Протестувальники піднялись до зали засідань, де в цей час саме розпочиналася сесія міської ради.
Сесійна зала була заповнена людьми, здебільшого похилого віку. Лише кілька підлітків тримали плакати. Любов Ткачова, користуючись регламентом сесії міської ради, який дозволяє перед початком роботи депутатів ізюмчанам висловитись з болючих питань, звернулися з проханням не допустити підвищення вартості проїзду в громадському транспорті на двадцять відсотків.
Уважаемые депутаты, я к вам обращаюсь от имени всех изюмчан. Повернитесь, пожалуйста, к нам лицом.
Нагадаємо, рішення про підвищення тарифів було прийнято після відповідного звернення перевізників до міськвиконкому. Так, голова Асоціації ізюмських перевізників Лідія Кругова відзначила: постійно зростає вартість пального, запасних частин, мінімальна заробітна плата, а перевізники і так минулого року деякий час возили пільговиків безкоштовно. Нині ж тих коштів, що почали виділяти, не вистачає.
Вы ездите на льготных маршрутах, видите, сколько людей. В среднем на этот рейс помещается в автобус у меня семьдесят человек. Ломают двери, делается беспредел. Но мы возим семьдесят человек каждый день. За это я получаю семьдесят одну гривну.
Заступник міського голови з економічних питань Юрій Захарченко відзначив, рішення про погодження граничного тарифу у розмірі трьох гривень було прийнято відповідно до законодавчої бази.
За этот год цена на топливо, цена на топливо, на газ, метан, основную составляющую, выросла больше, чем на пятьдесят процентов. Цена на газ пропан выросла больше, чем на пятнадцать процентов. На дизтопливо больше двадцати процентов. Минимальная заработная плата увеличилась с девятисот сорока одной гривны до тысячи семидесяти трёх гривен на четырнадцать процентов и более. Согласно законодательству, согласно законодательству, мы обязаны пересматривать тарифы, если хоть одна из составляющих тарифа или увеличивается, или уменьшается на десять и более процентов.
Люди говорили, що розміру пенсії не вистачає, немає навіть на найнеобхідніше. Проте, знову ж таки, за словами міської влади, для пільговиків створені умови, аби ті могли користуватися транспортом безкоштовно.
Ежедневно по городу ходит шестнадцать оборотных рейсов, которые, которых может без, бесплатно проехать любой пенсионер. Кроме этого, большая благодарность перевозчиков, они пошли навстречу, и в любом автобусном средстве может категория граждан, ветераны Великой Отечественной войны, инвалиды первой группы, участники боевых действий без ограничений ездят в любом автобусе.
Лідер комуністів Анатолій Фомічевський заявляв, у його команди є рішення, яке вирішить спірне питання.
Есть конкретные предложения по этим вопросам.
Проте для детального розгляду проблеми та того, де брати кошти на компенсації перевізникам, якщо тариф не буде підвищено, потрібен час. Тому було вирішено через два тижні провести позачергове засідання сесії міськради, на якій це питання і буде розглянуто та остаточно вирішено.